Доброго дня! Сьогодні у нас така новинка Mustang Lite. Це у нас середній клас між ось цим Мустангом і ось такий самий. Так, у нас іде класичний наш сошник. Ось на такому, на такій пружині, на таких повідках. Це йде у нас подвійний повідок верхній. І ось такий ось довгий. Так, сошники у нас опускаються гідравлічно циліндром. Поплавки рівня насіння, маркерна система транспортна в базі, вона йде у нас варіаторна, нержавіюча половина бункера. З такою ось будуть перегородкою, перекидушкою поплавочки. Тут також доопрацювання ця полка, щоб не просипалося. В принципі, ось такий. І сниця, ще раз повторюсь, вона є транспортною, це вона в транспортному положенні. Також вона переводиться в робоче ось цим синім центральним циліндром. Ось такий у нас Mustang Lite. Так, як бачите, ось зі сторони, зліва Mustang Lite, справа Mustang класичний. Ось така в них різниця. Це полегшена версія, тобто він легший на півтони, тиск відповідно менший, ну, бюджет відповідно менший. Конструктив рама, в принципі, залишилась та сама. Також є противаги для транспортного. Тобто він такий поменшена, поменшений варіант Мустанга. Тобто цей у нас іде десь три з половиною тонни, цей три дев'ятсот.